двадцять четвертого лютого я двадцять п'ять років пропрацювала в Куп'янській загальноосвітній школі номер один. Це центральна школа міста, у нас була найбільша школа і, можна сказати, найкраща. Куп'янськ обстрілювали з найпершого дня. Куп'янськ був в окупації вже на другий день, на жаль. На жаль, наш мер здав наше місто, але у нас реально не було на той час Збройних сил. Нам, звичайно, було страшно. Ми певний час продовжували працювати. Спочатку два тижні, як завжди, ми були на дистанційному навчанні, а потім почало робитися щось таке невизначене. Ми прекрасно розуміли, що ми не повинні йти на співпрацю з ворогом, хоча директор нашої школи, на жаль, ухвалила рішення працювати далі. Ми розуміли, що це зрада. Весь учительський колектив згуртувався, в основному колектив е, проукраїнський. Люди реально були в окупації, але кожен мав право вибирати. Мені дуже шкода, що дуже багато моїх колег вибрали протилежний бік. Евакуюватися було дуже важко, тому що ми не знали, розстріляють, не розстріляють. Було дуже страшно. Уже влітку почалася співпраця з ворогом, тому що влітку уже окупанти, це ми вже так чули, пропонували укладати контракти за російськими програмами. Тривога. Угу. Ми приходимо в укриття, як нам директор сказав. Під час лютого у нас тривоги не лунали. В місті не оголошувалися тривоги. Були постійні нальоти, ось такі були, було бомбардування, було дуже страшно, ми бачили ракети. Але ми бачили ворожі гелікоптери, які літали просто і бачили їх вікна. Але тривоги не лунали, тому що мер здав місто, і місто якось оговтувалось уже під тиском окупаційної влади. Тому те свідоме учительство, яке розуміло відповідальність, намагалося будь-якими шляхами виїхати, покинути окуповану територію. Так, ми виїхали, і діти виїхали. Ми змогли викладати дистанційно тим дітям, у яких був інтернет, які вже покинули межі Куп'янщини, які покинули межі окупованої території. Ті вчителі, які пішли на співпрацю, вони теж вони працювали, як вони говорять, вони намагалися подати той матеріал, яким їм примушували, але по-своєму, з якимсь українським таким сценарієм. Зараз це дуже болюче питання, то я думаю, що це вже на совісті кожного і цим уже питанням повинно займатися ес бе у. Коли зараз уже пройшов певний час, я вам скажу, що Там, ну, великий голод на проукраїнські кадри. Там дуже зруйноване зараз місто, і люди намагаються запустити школи. І, слава Богу, намагаються запустити з тими вчителями, які є саме проукраїнськими. дев'ятнадцять чоловік, тих, хто співпрацював, дев'ятнадцять чоловік пройшли співбесіду з ес бе у, і вони ходять на роботу на волонтерських началах. Вони прибирають скло, вони допомагають, ну, прибирати всі, де зруйнована школа. Вони ведуть далі чат школи. У нас тепер дві групи, чесно кажучи. Група тих, хто виїхали, і група тих, що не виїхали. Але школа, я так, ну, на зараз я розумію, що школа буде в Куп'янську із там восьми-дев'яти шкіл буде одна. І сподіваюся, що вона буде зібрана все-таки з проукраїнських вчителів.